Близько трьох десятків диких кабанів проживають у вольєрі в Чутівській громаді. Їх вирощують для збільшення популяції. Для цих та інших звірів працівники Іскрівського лісництва заготували, зокрема, зерно та сіно.
Це сховище для зберігання кормів і підстилки для дикого кабана. Це частина кормів, тут тонн 4-5 кукурудзи на даний момент, може надібрано трохи менше, ну десь тонн 4. І солома для підстилки. Кабанів кормимо по мірі того, наскільки вони з'їдають корми.
Окрім цих кабанів, підгодовують у мисливських угіддях інших звірів. Для них облаштували спеціальні місця із годівницями.
Тут для дикого кабана приходять і козуля підходить сюди, до сіна, віники розвішуємо по тому. В основному дикий кабан. Завозимо зерно, вішаємо віники, соль. Вона потрібна для косулі, особливо на весну, як ідуть на березень, щоб були мінерали, бо немає зараз такого вітаміна їм.
Сезон підгодівлі диких тварин зазвичай розпочинається в осінньо-зимовий період, коли вже або сніг випадає, або досить низька температура, що тваринам складно самим добувати їжу. Щороку вона, можливо, відрізняється в кілька тижнів, плюс-мінус, тому що в залежності від погодних умов.
До годівниць єгері навідуються щодня, аби перевірити, чи достатньо корму, каже Євгеній Пивовар.
Зустрічали ми дикого кабана, свиню з малими поросятами тут. Під'їхали, вони кормилися на даній кормушці. Відразу злякались машини і забігли в очерет.
На території наших мисливських угідь є 16 підгодівельних майданчиків, 8 з них це для кабана дикого і 8 для косуль. Це сіно різних трав, воно повинно бути під накриттям. Ну, адже якби всі знають, зберігання сіна просто під відкритим небом, це якби є недовготривале. Ну, дощ, сніг, якби тоді ми маємо тут віники.
Окрім кабанів та косуль, у мисливських угіддях Полтавського лісгоспу водяться, зокрема, лисиці, зайці та борсуки. Корми для звірів вирощують самостійно, каже Максим Шкарбань.
У нас є 2,2 гектара ріллі, де ми кожного року вирощуємо кукурузу. І таким чином ми її заготовляємо під кінець осені, але якщо на рік даних кормів не вистачає, ми якби звертаємося і докупляємо корми. Так, якби як ми закуповуємо сіно, Адже сінокосів в нас на території лісництва немає.
Цього року для підгодівлі диких тварин у лісгоспах області заготували 140 тонн зернових, зокрема кукурудзу у зерні та качанах, 31 тонну сіна, а ще 7,5 тисяч листяних віників, каже Лілія Гнатенко.
На території мисливських угідь у державних лісогосподарських підприємствах є 124 біотехнічні споруди, це там і годівниці різноманітні, і солонці, які допомагають тваринам перезимувати. Вони розміщені по всій території області, де є, ну, це так само, як наші мисливські угіддя, так само і приватні мисливські угіддя.
За словами речниці обласного управління лісового та мисливського господарства Лілії Гнатенко, сезон підгодівлі диких тварин триває приблизно до 100 днів. Його завершують залежно від погодних умов наприкінці лютого або на початку березня. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.